Просто знаю, що відбувається в Криму.
Cosa sta succedendo in Crimea?
Крим із такого прекрасного природного скарба, яким він був, він
La Crimea, una naturale che è stata,
ну, нічого не залишилось від нього.
Ha perso tutto.
Слухайте, ніякого туризму немає, нічого немає.
Non c'è niente.
Дивіться, ми просто втратили велику кількість років, і відновлювати Крим прийдеться дуже-дуже довго. Природня скарбниця України. Без України це неможливо просто. І вони це знають. Кримчани, вони такі самі українці. Вони зараз зрозуміли, навіть ті люди, які підтримували Росію, зараз вони зрозуміли, що таке Росія. Вони всі проти Російської Федерації. Що в Росія їм принесла? Занепад. Ось і все. Втрачений туризм, втрачених людей, немає ніякої економіки, нікого немає, життя немає. Ось і все. Вони втрачають і природу, і все можливе. Розвиток. Там нічого немає.